Я с дочкой шла по улице. Мужчина, одетый весь в черном. Этот мужчина начал кричать: «Я всех перестреляю». Первый выстрел был в гору, потом он начал целиться в нас.
Поліцейські затримали жителя Овідіополя, який влаштував на вулиці стрілянину з рушниці. На щастя, від протиправних дій чоловіка ніхто не постраждав. Правопорушнику повідомили про підозру у хуліганстві. За скоєне йому загрожує до 7 років ув'язнення. 6 лютого близько 18 години до поліції надійшло повідомлення від місцевої жительки про те, що на одній із вулиць селища невідомий чоловік декілька разів вистрелив зі зброї. На місце події негайно прибули поліцейські, групи реагування патрульної поліції та затримали зловмисника, який у стані алкогольного сп'яніння знаходився у своєму дворі. Слідчі встановили, що чоловік з подвір'я здійснив три постріли з належної йому мисливської рушниці вгору, в сторону заявниці та її неповнолітньої доньки, які йшли по вулиці, і автомобіля, що проїжджав повз по дорозі. На щастя, ні в кого не поцілив. З домоволодіння правопорушника правоохоронці вилучили знаряддя вчинення злочину та інші речі, що становлять інтерес для слідства, які скерували на експертизу.
Під процесуальним керівництвом Чорноморської окружної прокуратури слідчі територіального підрозділу поліції повідомили фігуранту про підозру у хуліганстві, тобто грубому порушенні громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалось особливою зухвалістю, вчиненому із застосуванням вогнепальної зброї. Цей злочин кваліфікується частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Підозрюваного затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.